Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime і проведу його я, Галина Качинська. Сьогодні хочу з вами поговорити не про планування, не про цілі, не про системи, а про щось глибше, про те, що іноді трапляється з найкращими з нас. Це вигорання. Уявіть собі батарейку, на якій написано «для інших». Вона заряджається лише тоді, коли допомагала, допомагає, коли досягає, коли закриває дедлайни. І ось одного дня клац – нуль. І це не лінь, це не криза, це коли, це коли ваша внутрішня система каже «досить», час зупинитися, час згадати, навіщо ти це все робиш. Як же ж зрозуміти, що ви у стані вигорання? По-перше, це коли все дратує. Все, навіть те, що нещодавно було улюбленим. Втома не проходить, спиш, їси, ніби все нормально, але енергії не вистачає. Втрата сенсу. Робиш, що треба, а не те, що ти хочеш. Холодність до себе – це забули, коли востаннє ви щось робили для себе, для раділи собі, своїм мріям, своїй тиші. І як же ж вийти з вигорання? По-перше, це зупинитися, не бігти далі. Зупиніться, видихніть, подивіться на себе не як на функцію, а як на людину. По-друге, це вислухайте себе. Не те, що я маю зробити, а те, що я відчуваю. Почати з простого – тіло, емоції, дихання, записати все, що є в голові, все, що болить, і без цензури. Наступне – це повернути тіло в ресурс. Прогулянка, сон, вода, їжа, рух. І це не марафон на вулиці, а десять хвилин прогулянки, душ без телефону, нормальний сніданок. Ваше тіло – це основа вашого стану. І ще як вихід зі стану вигорання – це повернути сенси. Задайте собі питання, навіщо ви тут? Що ви любите? Що давало радість колись? Поверніть у свій день хоча б одну річ, яка ваша, особиста, жива. Вигорання – це не кінець енергії, це втрата зв'язку з її джерелом. Не проблема в тому, що багато роботи, проблема в тому, що ми перестали жити зсередини. Планували щось, а не заради чого.
Робіть маленькі кроки щодня, п'ять хвилин вранці тиші без телефону. Один раз в день запитайте себе, що я зараз відчуваю. Один маленький плюс у день – щось, що робите лише тільки для себе. Розмова з другом, де не треба бути сильним, а можна бути справжнім. Якщо ви вигоріли, не боріться з цим, не тисніть на себе. Сядьте, подихайте, подивіться на себе з любов'ю і скажіть: я тут, я живий, я можу почати знову, м'яко, з повагою для себе, до себе. Почніть з малого, почніть з себе. І знову з'явиться бажання творити, рухатись, бути, бо сила не в залізній волі, а в живому контакті з собою. І коли ви починаєте планувати день, задайте собі питання, що я сьогодні зроблю, що, що зробить мене живим хоча б на один відсоток. Також заплануйте на сьогодні задачі, які стосуються вашої роботи. Це бізнес-задачі, це те, що приносить вам гроші. Заплануйте задачі з навчання і заплануйте задачі для себе, для свого тіла, для свого відпочинку. Напроти кожної задачі поставте час на її виконання і подивіться, щоб задач на сьогодні було не більше двадцяти годин. Не забудьте про відпочинок, обов'язково. Обов'язково має бути відпочинок на протязі дня. Це може бути п'ятнадцять хвилин, може бути година, як вам зручно і як вам краще. Отже, ви запланували день на двадцять годин, а чотири години залиште на форс-мажори, які іноді стаються. Потім напроти кожної задачі поставте пріоритети, що ви будете робити самі, а що ви делегуєте. І далі складіть свій маршрут дня. Маршрут дня – це як ваш навігатор, по якому ви будете бачити, де, в який час ви знаходитесь і які справи ви робите. А ввечері проаналізуйте свій день і подивіться, що ви зробили, зробили для себе, для себе любимий, що зробило ваш день і ваш, вас трошечку, трошки живою. Від чого ви отримали радість сьогодні? Бо кожен день вартий вашої радості. Проаналізуйте свій день і скажіть: я молодець, я зробив багато справ, і вони наблизили мене до моєї мети.
Ті справи, які ви не зробили, або викресліть, або перенесіть на інший день. І живіть сьогодні, живіть, будьте живими, радуйтесь собі. І іноді зупиняйтесь, щоб відчути цей день, відчути себе в цьому дні і бути щасливим. Бажаю вам гарного, щасливого дня! З вами була Галина Качинська.